Вітаю вас, шановні шестикласники і шестикласниці, на уроці української мови. Ми продовжуємо подорож країною морфологія. Продовжуємо вивчати загадковий займенник. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему уроку. Використання займенників для зв'язку речень у тексті. Складання речень із визначеними займенниками та певного змісту. На уроці ми закріпимо знання про займенники, їхню роль у мовленні, удосконалюватимемо вміння правильно будувати речення, вживати займенники для зв'язку речень у тексті. Пригадаймо, що таке займенник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Займенник відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. У реченні займенник може виступати будь-яким членом речення. Перейдімо до завдань. Відгадайте, будь ласка, загадки. У відгадках заховалися займенники. Запишіть їх і визначте розряд за значенням та граматичні ознаки. А хто з вас, діти, відгадає, як будь-хто, перш ніж їстиме, трьома займенниками має зробити руки чистими? Здогадалися, що це за слово? Це слово «вимити». Ми – займенник першої особи множини, ви – займенник другої особи множини, ти – займенник другої особи однини. Це особові займенники. Якщо до жарту ви готові, назвіть, кмітливі дітлахи, ті два займенники у мові, що можуть зіпсувати шляхи. Здогадалися? Так, це ями.
Я, ми. Два особові займенника першої особи однини і множини. Вказівний простий займенник цей повторив в жіночім роді двічі, і стане він привабливою річчю, забавкою для малих дітей. Що то за забавка? Цяця. Ця вказівний займенник жіночого роду однини. Двічі повторив Панько Вареник український вказівний займенник і здивовано гукнув до друга: це ж так зветься африканська муха. Що то за муха? Вгадали? Так, муха це це. Це вказівний займенник, середній рід, однина. А зараз перевіримо вашу уважність. А ще подивимося, чи упізнаєте ви письменників, твори яких вивчали в школі. Отже, завдання. Назвіть авторів, знайдіть займенники, які заховалися в їхніх іменах та прізвищах. Дайте їхню характеристику. Звичайно, ви впізнали Тараса Григоровича Шевченка, а в його імені заховався вказівний займенник «та». На другій світлині зображено Миколу Вороного. В його імені заховався особовий займенник «ми». Наступний автор Володимир Винниченко, в прізвищі якого сховався особовий займенник «ви». І, звичайно, всі ви впізнали автора прекрасного твору Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайка. Який же займенник заховався в його імені? Так, це означальний займенник «все». Упевнена, що ви не тільки впізнали письменників, але й згадали твори, які вони написали. Сьогодні ми говоритимемо про роль займенників у реченні.
Займенники повторюють сказане попередньо, акцентуючи увагу на цьому. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Займенники замінюють іменники, прикметники, числівники, уникаючи повторень одних і тих самих слів. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Займенники узагальнюють сказане у попередньому реченні чи частині речення. І цей увесь світ тріпоче міниться в моїх очах і віддаляє та й віддаляє лебедів. Займенники вживаються для того, щоб уникнути повторення одних і тих самих слів. Прочитаємо текст. Трембіта. Найдовший у світі музичний інструмент український. Інструмент придумали для зв'язку в горах, коли телефонів ще не було. А робили трембіту зі смереки. У смереку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Трембіту занесено до книги рекордів Гіннеса. Трембіта завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Який недолік ви помітили в цьому тексті? Так, текст переобтяжений невиправданими повторами слів. І це не просто негарно звучить, це вважається стилістичною помилкою. Покличемо на допомогу займенник і подивімося, що вийшло.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.
Отже, ми переконалися, займенники зробили розповідь легшою і стилістично правильною.
А для чого ще служать займенники? Займенники пов'язують зміст окремих речень в один цілісний текст, роблять його зв'язним, змістовним, зрозумілим. Повернімося до тексту про трембіту. Прочитаємо текст взагалі без прийменників. Найдовший у світі музичний інструмент український. Придумали для зв'язку в горах, коли телефонів ще не було. А робили зі смереки, у вдарила блискавка. Трембіта рекордсменка, занесено до книги рекордів Гіннеса. Завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Правда, дивно звучить. Змісту і зв'язку точно не вистачає. Тепер зрозуміло, що зв'язок речень у тексті, змістовність тексту – це часто заслуга займенника. Прочитаймо ще раз. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку в горах, коли телефонів ще не було. А робили трембіту зі смереки, у яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено до книги рекордів Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Усе просто, доступно і зрозуміло. Шановні шестикласники і шестикласниці, обов'язково поспостерігайте за своїм мовленням і потренуйтеся правильно послуговуватися займенниками. А зараз час відпочинку.
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти Прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова?
Так.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Відпочили? Переходимо до виконання вправ. Запишіть, будь ласка, редагування тексту. Прочитайте текст, запишіть, уникаючи невиправданих повторів. Визначте групу займенників за значенням та їхню синтаксичну роль. Вишивання сорочок з давніх давен увійшло в життя народу. Народ ставився до вишиванки як до святині. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі родової пам'яті, порядності й чесності, любові та святковості. Крім того, вишиванка – оберіг. Вишиванка не просто елемент етнічного одягу, вишиванка – ціле багатство нації, багатство несе у собі глибинний смисл. Вишиті орнаменти таять зашифроване послання наших предків. Предки використовували вишиванку як оберіг. Для зручності зупиніть, будь ласка, відео. Перевірмо. Вишивання сорочок з давніх давен увійшло в життя народу, який ставився до вишиванки як до святині. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності й чесності, любові та святковості. Крім того, вона ще й оберіг. Вишиванка не просто елемент етнічного одягу. Вона ціле багатство нації, що несе в собі глибинний смисл. Вишиті орнаменти таять зашифроване послання наших предків, які використовували вишиванку як оберіг. А зараз вправа відтворення деформованого тексту. Запишіть, будь ласка, текст, уставивши на місці крапок потрібні за змістом займенники у відповідній відмінковій формі. Скористайтеся довідкою. Для зручності зупиніть відео.
Цю вправу надішліть, будь ласка, на перевірку своєму вчителю чи своїй учительці. Час розкрити свої творчі здібності. Складіть, будь ласка, самостійно текст розповідь про калину як народний символ України. Якщо ж вам складно, ви можете скористатися інформацією на слайді. На місці пропусків вставте потрібні займенники. Калина – це народний символ України. Гарна кожної пори року. Кущ завжди прикрашав подвір'я. Про складено багато легенд. Від 100 хвороб лікує. Ось і добігає кінця наш урок. Пропоную вам доповнити речення необхідною інформацією. У мовленні займенники. Займенники вживаються для того, щоб уникнути. Займенники – незамінні помічники для. Займенники сприяють. А зараз проаналізуйте, будь ласка, свою роботу на уроці. Підберіть фразеологізм, відповідний вашому сприйняттю уроку. Сьогодні я ворушив, ворушила мізками, або ловив, ловила гав, можливо, був, була на сьомому небі, чи бив, била байдики. Моя робота така, що комар носа не підточить. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Вивчити теоретичний матеріал, списати текст, вставити пропущені займенники, визначити розряд і синтаксичну роль. Сподіваюся, сьогоднішня зустріч була для вас корисною. Дякую за увагу. До нових зустрічей!